Прифронтові міста та села Донеччини постійно страждають від ворожих обстрілів, руйнується цивільна інфраструктура. Попри все, тут проживають тисячі людей, серед яких багато сімей з дітьми, літніх людей та осіб з інвалідністю. Аби допомогти таким людям вижити, благодійні організації систематично доставляють їм гуманітарну допомогу. У місті Родинське видача продуктових наборів відбувається кожного місяця.
Це такі категорії, це шістдесят плюс, при собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Це В П О, тобто при собі потрібно мати довідку В П О, так, також а, паспорт та і ІНН-ку. Люди, які безробітні, а, всі ті ж документи, а ще потрібна трудова книжка, де підтвердження статусу, що людина безробітня. Багатодітні родини та одинокі маті, матер та батько. При собі мати витяги, паспорта та ІНН-ки та свідоцтво про народження на кожну дитину. Ще категорія люди з інвалідністю, перша, друга та третя група.
Люди, які отримали допомогу, кажуть, ці набори дійсно допомагають зекономити, адже в них є все необхідне.
Естественно. О чем вы говорите? Многое я не покуп-, многое я не покупаю. Хватает этого. Помогает. Большое спасибо. Дай Бог им всем здоровья.
Хорошо, вот я пенсионерке, соседке приехала получить, и очень благодарна. Это в наше время сейчас это очень огромная работа. М, Даже не знаю, что сказать. Это люди с большим сердцем, что приезжают, тратят свое время, помогают нам. Ну, спасибо, что такое есть.
Не первый раз, уже много раз. Спасибо большое за все. Помогает, конечно. <laughs> Спасибо большое. Все нормально, все хорошо. Спасибо.
Спа- Спасибо за помощь.
Дякую за допомогу, але, звичайно, моє бажання, аби швидше б закінчилася війна.
Но, конечно, мое желание, скорее бы закончилась война.
Я не хочу жодної допомоги, я б, напевно, не знаю, на одній воді була б, тільки щоб війна закінчилась, нічого більше не хочу.
Я не хочу никакой помощи. Я бы, наверное, не знаю, на одной воде была, только война кончилась, больше ничего.
Ну, ра- раз в месяц получаю. Как пенсионерке, конечно, помогает. Но это я не себе получаю, я получаю бабушке, ей восемьдесят два года. Я себе вчера получила. Помогает, конечно, очень хорошо. Ложку положишь, уже сытнее будет. Пенсии небольшие, э, это самое. Конечно, помогает, очень помогает.
У Родинському старостаті кажуть, про видачу продуктових наборів повідомляють мешканців заздалегідь, аби всі нужденні мали змогу отримати продуктові набори.
На дошці оголошень біля старостату та у всіх телеграм-каналах та у вайбері старшим будинком ми повідомляємо, у які дні та у який час буде надаватися ця гуманітарна допомога. Ми дуже вдячні благодійникам, які допомагають нашим містянам е, виживати в такий скрутний час.
Видача гуманітарної допомоги у Родинському триватиме ще два дні – двадцять дев'ятого та тридцятого травня. Варто відзначити, що кожна особа може отримати не більше однієї коробки на місяць, незалежно від того, чи відноситься вона до декількох перелічених категорій. Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Родинського.